Мої світанки зараз чорна пустеля, аж до берега. Попіл хуркотить під ногами, вітер пахне гаром. Нічого живого, скільки око бачить, тільки скаче по чорному попілу перекати поле та регочуть чайки. А було так. Я привезла в село з Києва діда і сестру. Племяш ще залишився в Києві, подає документи до інституту. У нас на півдні закінчується цвітіння лаванди. Поїхала знімати відео для манівців. Воно вже є на каналі. Намилувалася квітами, надихалась красою. Повертаюся додому довольна, щаслива, чебуреків по дорозі купила. Бачу величезний стовп чорного диму над селом. Ближче розумію, щось сильно горить біля нас. Ще ближче. Ой, це ж над нашою ділянкою, і пожежна машина в нашу вуличку повертає. Приїхала, а на моєму городі повний Армагеддон. Весь берег палає, вогонь повзе зі всіх боків, тріщить трава, горить дереза, полум'я лізе до молодих дерев. Збіглися всі сусіди. Хтось воду приносить, чи заливає, чи лупцює вогонь мокрими тряпками. Я кинула машину, намочила якесь простирадло, його тепер ніколи не відіпрати від сажі, і теж побігла колотити ним полум'я. Вогонь зупинили. Він пів метра не дійшов до молодих дерев. Господи, дай Боже здоров'я нашим сусідам. Без них ми б згоріли вщент. Ніколи б нам ту вогняну навалу не зупинити. Пожежники, до речі, приїхали без води. Потім в нас набирали баклаги. Все закінчилось добре, не хочеться прискіплюватись. Моральна підтримка теж чогось вартує. Всі відео після. В процесі було не до того. Я приїхала, коли вже палало. А то б я, як той китайський турист, на якого катить цунамі, мала повне відео катастрофи, що насувається. Почалось все праворуч по берегу. І вогонь дуже швидко дістався, спаливши по дорозі одну з хатів, сусідське сіно, люди його всю весну заготовляли, і все живе по берегу. Ми постраждали мінімально. Дуже пощастило, що вітер дув на берег. У нас тут два вітри – горишняк в сторону води і низовка з води на берег. Якби дула низовка, вона б прогнала полум'я по городу і скільки там до тієї хати.
Недарма в місцевих чатах і групах постійно вимагають: викошуйте траву, прибирайте бур'ян навкруги ділянки. Через полосу землі вогонь теж не перескочив. Будемо по весні обходити всю ділянку мотоблоком, а потім вибивати на тій полосі бур'ян. Але насправді це кошмар. Страшно уявити, скільки всього живого загинуло на тих схилах. Пташки, їжаки, зайченята, навіть гадюк жалко. Так, як полум'я сунуло, там ніхто не вижив і ніхто не втік. Пропали щурки, сині птахи нашого городу. Немає ластівок, що жили під берегом. Кого тепер коти будуть вранці провідувати? Неприкаяні лисиці кілька днів блукали берегом, навіть не ховалися. Не могли повірити, що пропав і дім, і діти. Все пропало. Господи, як же я їх розумію. Ми теж в Маріуполі були, як ті лисиці. Раніше сусідки хотіли, щоб хтось лисиць по берегу розлякав, бо кури потерпали страшенно, а тепер всі їх жаліють, бідолашних. Замовкла зозуля, що кувала навесні роки. Навіть лебеді відкочували кудись подалі. А потім, мало стресу було в той день сусідам, ми знов бігали по городу і гукали котів. Бо зрозуміли, що спочатку пожежі не бачили жодного, а вони в нас люблять гуляти схилами. Коти знайшлися у гаражі. Всі четверо. Не знаю, що вони собі думали. Може, в погріб хотіли ховатися. Скільки земля буде загоювати рани? За що нам ще й оце? Збираємо насіння квітів. І по городу, і на узбіччях зупиняємось, де бачимо. Під найближчий дощ розкидаємо по схилах, щось та приживеться. До нас тут племяш скоро приїде. За традицією має піти дощ. Вірна прикмета. Дід юний еколог, чистить насіння однорічних гіацинтів чи однорічних дельфініумів, їх тут по-різному називають. Радий, що є робота. Насіння в нас вдосталь. В мене весь город був в цих гіацинтах. Вони кожного року рясно сіються самі. Деякі поля поруч повністю в диких гіацинтах. Цього року я їх не виполювала, і вони заполонили всі клумби. Поки воно квітло, було бардачно, але кольорово. Але ж потім все згасло за три дні. Залишилися страшні цурпалки. Їхала в Київ, клумба була фіолетовою. Повернулася, а воно ніяке. Дівчатка, каже дід, що це? Бур'яни треба видирати, хоча б найбільші. То не бур'яни, пояснюємо ми, то наша клумба в природному стилі.
Дід не одобрює ані природний стиль, ані нашу клумбу, ані нас, як господинь. Та й нам самим не подобається. Наступного року гіацинти будуть хіба що за воротами. А все насіння цього року піде на схили. Те, що здавалося дуже дальньою перспективою, колись, можливо, якщо руки дійдуть, прибрати бур'яни і дерезу біля берега, раптово стало завданням дня. Поприбирала згорівші стовбури. Коріння у дерези безкінечне. В селі були випадки. Люди будинки задешево продавали, тому що весь город заполонила дереза. Але горілі корені видираються несподівано легко. Видрала дерезу, вигрібла попіл. Далі, по технології, хотіла накрити берег картоном. На такий випадок збирала картонні коробки в сараї. Полізла їх вигрібати і ось що знайшла. Нормальні люди скарби знаходять, чи хоч нафту. А в мене знов коти. Сусідська кішка привела кошенят в нашому сараї. Сусідка кошенят топить, то кішка прийшла до нас. Знайомтесь, потенційно Іларіон і Горпина. Або Іларіон і Іларіон, чи Горпина і Горпина. Наразі ще невідомо. Потенційно тому, що їх психована мати може котят кудись унести. Хоч ми намагаємось не турбувати, ще й підгодовуємо. Але якщо залишаться, куди ж дітися, то будуть наші коти. Ми не винні, вони нас самі знайшли. Сім'я побоюється, що процес піде далі. По класиці – сім самураїв, потім тринадцять друзів Оушена, потім сорок розбійників і десь там у перспективі триста спартанців. Якщо дійде до спартанців, то ситуація, мабуть, вже сильно вийшла з-під контролю. Про Горпину окрема історія. Не так давно у нас, як брехня по селу, пішла брехня по селу. Подейкували, що в рамках дерусифікації ім'я Тетяна в Україні відміняється. Всім Тетянам потрібно терміново звернутися у паспортний стіл для заміни документів. І за новим паспортом всі вони стануть горпинами. Люди не дуже опиралися. Треба так треба. Не знаю, чи пішов хтось до паспортного стола. Уявляю, як там здивувалися. Потім все потроху заспокоїлось. Та хоч одна горпина нашому селу потрібна. Котячу маму ми звемо Сонею. Хоч сусіди кличуть її якось інакше. Руда Соня. Олди, можливо, пам'ятають фільм зі Шварценеггером тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Не найуспішніший. Ще й золоту малину отримав. Але став класикою пригодницького кіно. Характер в цієї Соні теж максимально войовничий. Наших кішок ганяє, вони до сарая вже не підходять.
Тож Соня з дітьми живе в сараї з картоном. Тому застелити тим картоном берег прямо зараз немає жодної можливості. Календарної послідовності розповіді цього разу не буде. Хаотично і потроху про все, що трапилось останнім часом. Середина літа. Нас атакує саранча. Це якась кара єгипетська. Насправді, ми б, мабуть, і не помітили. Але ж саранчу атакують наші коти. А потім тягнуть у дім. І вона валяється по будинку, розібрана, як лего. Кожного дня вимітаю. Коли вона скаче по дому жива, це нічим не краще. Коти моментально приносять назад. Орися спіймала чергову саранчу і дуже цілеспрямовано несе до будинку. Дякували б, це ж повноцінний білок. Чи ж воно не краще за ваші кабачки? Ображається Орися. З погляду ентомології у нас тут повний комплект кар єгипетських. Берег заповнили мільйони сонечок. Давно їх стільки не бачила. Не шкідливі, але ж скрізь лізуть і кусаються. Всі інші відомі і невідомі мені комахи з хрустом згризають все, що виростає на городі. Пташок майже немає. Ловити ту пошесть нікому. Мої троянди квітнуть вперше. Хороша новина: з сорока прийнялися тридцять вісім і всього пару штук пересорт. Повноцінно квітнути цього разу не даю. Подивилась першу квітку, перевірила сорт і далі обриваю бутони. Але ж чого тільки я вже на них не бачила. Попелицю травила, Оленку волохату і якусь неволохату бронзовку збирала, чорну плямистість обробляла. Причому на повному відкритому сонці троянди почувають себе краще, ніж у тіньку. Усе прекрасне, тендітне. З трояндами буде багато мороки, це вже в цьому році зрозуміло. Та все одно я їх люблю, хочу і восени насаджаю ще. Сорокопути знов обживають нашу акацію. Вже й пташенят вивели. Ми бачили під деревом шкарлупки від яєць. Хотей зайшов привітатися. Його випроводили, але без наслідків. Не ловлять і не луплять, як минулого року. Вже й сорокопутам зрозуміло, що воно дурне і не голодне. Приходить не на полювання, а чисто поспілкуватися.
Якось чуємо, щось страшне робиться на нашій акації. Вибігаємо, а там війна. Сидить величезна птаха на вершині дерева, а сорокопути злетілися звідусіль і атакують, верещать, намагаються прогнати. І так стало жалко тих бідних сорокопутів, що ми теж вписалися. Кричали під деревом. Перелякалися, мабуть, тільки сусіди. Намагалися трусити. Ага, акація товстенна. Кидалися каменюками, аж доки не прилетіло в дах машини. Хотейку, кажу, лізь, тобі ж подобається з сорокопутами спілкуватися. Оце твій золотий шанс. Хотей лізти відмовляється. Тю, каже, ви що? Ви тую пташку бачили? А дзьоб! Воно ж величезне і страшне. Лізьте самі. Щось не пам'ятаю, щоб останнього разу сорокопути сильно мені раділи. І взагалі, придивіться, це ж баклан. Баклани рибою харчуються. Ок, я розумію сорокопутів, а ви чого тут під деревом бакланите? Займіться вже чимось, відчепитесь від пташки. І дійсно, баклан. Посидів і полетів собі. І чого ми з сорокопутами метушилися? Ще про кота Хотея. Хотей і бур'ян – дві сакральні, екзистенційні теми, без яких жодне відео неможливо. Коли Хотей хоче жерти, він максимально цілеспрямований і наполегливий. Включає на повну силу котячий чоловічий шарм і харизму. Здається, кіт прямо зараз приб'є тобі полку, закінчить ремонт, відкриє бізнес і пообіцяє зірку з неба. А потім жере, як після повного дня на городі. Бізнес і досі не відкрив. На хозяйських харчах додатковий дохід не потрібний. Тікток-сторінка кішки-мишки заробляє дві тисячі доларів за місяць. А в мене по двору бігає четверо безробітних дармоїдів. Скажіть, реально побудувати на них бізнес-імперію? Кажуть, коти виробляють ендорфіни, тому всі господарі в них закохані. Не вірю. Просто в мене наймиліший, найгарніший, найсолодший котик на планеті. Це взагалі законно бути таким милим. Через город навіть вдень тупцюють кудись по своїм справам їжаки. Не знаю, скільки їх в нас цього року. Трапляються постійно. Коти цікавляться, але не дуже. Ніби й велика миша, ніби й біжить повільно, але ж вона в бронежилеті. Які часи, такі й миші, думають коти. Селяві.
Наша гордість і надія – Племяш. Його результат ен ем те двісті математика, сто дев'яносто чотири фізика. Кумулятивний бал сто дев'яносто один. Це прохідний бал на бюджет в будь-який український виш. Красивий випускний. Може, я стара і сентиментальна. А може, протокольні міроприємства стали більш людяними. Виходить директор. Діти, ви були класні. Ми вас полюбили за ці роки. Нам шкода з вами розлучатися. І тут всі батьки хором. Хник. Але знаєте, діти, ви цього року не старалися. Всього двадцять три оцінки двісті за тести на весь ліцей. А минулого року було сорок п'ять. Трохи ви, діти, не допрацювали. Я вже розповідала про Ванькін крутий київський технічний ліцей ка пе і. Здавали ен ем те цього року по всій Україні двісті вісімнадцять тисяч випускників. По математиці двісті балів отримали тисяча двісті учнів. двадцять три з них з Ванькіного ліцея. Але все пізнається в порівнянні. Відео для батьків. Нарізка сімейних фото. Всі діти з родинами. І тільки Ванька з котом Хотеєм. Хотейка член сім'ї, але щоб настільки... Це тому, сказав Ванька, що Хотея хоч можна сфотографувати, а всі інші від камери шарахаються. Ну, да, трохи є таке. Шкільний вальс. І паралельно сеанс ниття вперше на каналі. Державі дуже сильно немає до нас справи. В П О багато могли б про це розповісти, кожний з нас. Але навіщо? Нам доводиться жити тут і зараз. Ми не обирали війну і жахіття навколо. Але кожен з нас щодня обирає власну модель поведінки. Моя – не впадати в зневіру, не скиглити і не жалітися. Але можна трішки поскаржитись. Один раз і зовсім трішки. Така дрібниця, що, здається, не має значення. Цього року Україна відмінила золоті і сріблі медалі випускникам. Об'явили посеред учбового року. І вже цей випуск медалей не отримав. Мабуть, знов боротьба з соціалістичним минулим, бо якщо це зроблено задля економії, незрозуміло, що і де економиться. Золота медаль не з золота, навіть срібна не з срібла. Аж ніяк не орден перемоги, сорок сім грамів платини, сто сімдесят чотири діаманти. Це просто відзнака, яка майже нічого не давала. Деякі виші з барського плеча додавали до медалі пару балів до прохідного.
Але ж отримати медаль було не так просто. Результати медалістів і тести, і контрольні роботи перевіряли прискіпливо, і перевіряла не тільки власна школа. Атестати не враховуються при вступі. Відношення до них відповідне. Не секрет, що в Києві є школи, де тобі по всім предметам поставлять дванадцять балів. В них для того й поступають. Там випускники навіть ен ем те не здають, щоб не палитися. Максимальні атестати зразу зараховані на вступ до Європи. Ну, здивуються в деякій умовній Словаччині кричучій невідповідності між оцінками і знаннями. Але ж спишуть на регіональні особливості. А оцінки медалістів зазвичай отримані в школах, які вчать, і підтверджені результатами ен ем те. І не так просто при вісьми фізиках і вісьми математиках на тиждень встигнути вивчити ще й хімію з біологією, розуміючи, що навряд чи десь в житті ті знання знадобляться. Навіщо підрізати крила? Невже країні не потрібні розумні діти? Більшість з них поступає в Україні. Для Європи ен ем те не потрібно. Смішна образа, да? Але мені шкода, що Ваньки не дали медаль. І сестрі, і діду. Для нас це було важливо. Ми про це мріяли. Ванька з нас сміється, але йому теж трохи прикро. Не варто отак на ровному місці забирати гордість і свято у людей. Квітне наша бугенвілія. Хочу, щоб так було під кожним вікном, але виросла всього одна психована. Всі інші ніяк не відростають від землі. Вирощувати треба те, що погоджується у нас рости. Лаванда погоджується. І не тільки в нас, скрізь на півдні. Найбільше в Україні поле лаванди п'ятдесят п'ять гектарів на Одещині, неподалік від Болграда. Пісня про горну лаванду – одна з найпопулярніших в репертуарі Софії Ротару. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Композитор Володимир Матицький написав мелодію і прийшов до поета Михайла Шаброва з ідеєю «Лаванда – дуже пісенне слово, давай напишемо пісню». Автор слів не знав про ту лаванду нічого і дуже слабо уявляв, що воно взагалі таке. Тому в пісні лаванда гірська і синя. Хоча лаванда – рослина, що росте по всьому Середземномор'ю, а там скрізь скелі. Тож технічно вся лаванда горна.
Непов'язаний факт. Племінниця Володимира Матецького навчалась з моєю сестрою в початковій школі в Маріуполі. І Матецький написав музику до фільму «Маленька Віра» першої радянської майже еротики. Фільм знімали в Маріуполі. Наш світ дуже тісний. Ні, Леніна не пам'ятаю. Динозаври теж не при моїй пам'яті. Але так, то було давно. Розквітла будлея. Восени висаджувала невеличкі саджанці на дві гілочки. Теж наша рослина, любить сонце і жару. Шикарно росте шавлія. Будь-яка. Котячу м'яту коти об'їли не вщент. Те, що залишилось, прекрасно відростає. Радію ірисам. Їм у нас по-справжньому гарно і нічого не треба, крім місця. Після цвітіння довго тримає форму зелене списовидне листя. Аліуми ростом, як я. Але ви б бачили, які по нашому селу аліуми ростуть. Заввишки за два метри. Шкода, що немає опції ходити по селу з лопатою і викопувати все, що подобається. Шкода, що немає традиції палісадниками вихвалятися. Я б зняла відео про деякі сусідські. Вони неймовірні. Господи, ще ж ніби тільки весну дочекалися, а вже півліта прийшло. Наварила варення полуничного і смородинового. Наморозила часникових стрілок. Вони і шматочками смачні, смажені смачні, і з м'ясом, і з яєшнею. А ще перебила з кропом, сиром і вершковим маслом. І теж заморозила. Зелене гостре масло з молодою картоплею – це так смачно, що мозок від'їсти можна. У селі так гарно літньою порой. То зарий картоплю, то назад відрой. Картопля, як і очікувалось, жахлива. Чудес не буває. Вже збираємо огірки та цукіні. Зав'язались перші диньки і кавунчики. Спробували перші перчики. І скоро достигнуть помідори. Помідори знов потерпають від вершинної гнилі. А я ж їх кілька разів навесні проливала кальцієвою селітрою. І інших методів ліквідації кальцієвого дефіциту інтернет в принципі не пропонує. Це не обов'язково нестача кальцію в ґрунті. Скоріше, проблеми його засвоєння. Помідорам просто не подобається на моїй ділянці. З цим мало що можна зробити. Хіба що вибрати сорти, стійкі до вершинної гнилі. Тобто більшість смачних сортів – жовті, рожеві, столові тонкокорі – не для нашого городу.
Екзотиці на нашій ділянці краще, ніж помідорам. Екзотика вміє в жару, і чим більше сонця, тим краще. Підростають наші цитруси. Полуницю з цього полуничного дерева спробують, мабуть, вже мої правнуки. Банан. Ми на крок ближче до харчової незалежності. Тут, хвалити Бога, не родина слонов. На півдні України при такій кількості сонячного світла банани можна успішно вирощувати в теплицях. Виграла саджанець на каналі «Цитрусові рослини вдома». Там багато цікавого про цитруси. Підписуйтесь. Безмежно здивувала маракуя. Я її посадила в ґрунт під зворотні заморозки. Вона було здохла. Прикро, але її можна було зрозуміти. І я дуже здивувалася, побачивши, що від кореня вона відростає знов. Без догляду, без поливу. Якби в Україні не було національних символів верби та калини, можна було б розглядати маракую, стійка, як українці, і незламна. Якщо подумати, в моїх рослин суттєво більше шансів вмерти, ніж вижити. Тому ті, які залишились і ростуть, вони вже майже безсмертні. Підлога застелена плівкою. Коти граються в дюну. А ми знов граємо в ремонт. Він почався з приїздом родичів. До кінця літа плануємо закінчити. Якщо ремонт, в принципі, можливо закінчити. Обідрали старі шпалери скрізь. В кухні стан стін не радував. Миші скрізь стіну на вулицю виходили. Ремонтний розчин – глина, трава і пісок. Коли висихає, стає досить монолітним. Дірки і тріщини закрили. Шпаклюємо стіни. Ідеально не вийде. Стіни занадто нерівні. Але ж, враховуючи обставини і обмеження, ми непогано справляємось. Далі, в зв'язку з ремонтом, новини з цього каналу стануть частішими, динамічнішими і не обмежуватимуться виключно бур'янами і хотеєм. Що ми скажемо Богу смерті? Не сьогодні. Ми живі, і життя продовжується. Не знаю, що буде завтра. Кінець світу чи наша перемога. Я знаю, що мені робити зараз. І що нам всім робити. Плекати троянди, дерева, дітей, любов і котів. Сподіватися, надіятися і вірити. Заростуть схили і навесні розквітнуть. Загояться рани. Колись все це закінчиться. І буде мир. І все буде Україна.